Кожен раз на Маївці ми молимося до Пречистої Діви Марії. І, здавалося б, читається одної та семей Євангелії, молимося до Пречистої Діви Марії, але завжди, в кожній молитві, ми додаємо людей, за яких ми молимося. Другий варіант є люди, які моляться. Та? Ті люди, які стоять на молитві. Ті, за кого ми молимося. Ми творимо церкву. І навколо кого ми збираємося, навколо Пречистої Діві Марії. Це та, яка збирає нас. Це та, яка дає нам можливість побути з Богом і для Бога, і заслужити для себе і для тих, за кого ми просимо. Це шанс. Я вам так скажу, Бог є щедрий, так? і Він дає щедро і дає можливості людям дуже багато. Але найбільша проблема людини це наше марнотратство. І не те, що ми гроші тратимо, ми тратимо свій час. Оця крутенька молитва, молебень до Пристої Богородиці, ми її називаємо Маївка. І це 20 хвилин молитви. Ну, ще я там люблю трохи поговорити, що там і це і цей час ми приділяємо Богові. Але цей час нам даний. Ми у цей час могли слухати молебень, або десь щось дивиться в тіктоці, або всі, якими з займатися. Ми марнуємо свій час, ми марнуємо можливість здобувати себе, знаходити себе у Бозі. Якщо ми знаходитимемо будемо себе у Бозі, нас потім Бог знайде для Царства Божого. Хто собі наразі такі складні схеми придумає, як то попасти до царства Божого, як то, то прийти, як то, то там ще якісь там варіанти, кажу вам, ці варіанти прості, прості як двері. Тому що якщо я буду шукати себе у Бозі, я буду шукати місце, де я можу там себе десь притулити, той Божий план. І якщо я буду шукати того місця навіть так, постійно це своє життя, я шукаю там, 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 Бог знаходить мене в ньому. І потім бере до життя вічного. Той, хто себе не шукає, Боже, за нього можуть молитися ціна родина. Всі там за нього будуть просити, якщо він не шукає, нічого з того не буде. Дивіться, Бог відкупив нас без нас. Він ішов нового, то мене навіть не було, Та й вас не було, нікого не було. Бог відкупив нас без нас, але спасти нас без нас, Він не може. Якщо в людині нема покаяння, нема спасіння. Тому що ми живемо в грішному світі, в світі, де диявол господарює, де ми є залежні від багатьох речей. І покаяння це є відривання себе від світу. Господь каже, я викупив вас від цього світу. Я вас викупив. І тому ми повинні показати Богові, що то. Не марна справа, що Бог не просто йшов на олгофту. Його жертва не є марною, я хочу користатись тої жертви. І тому от та сама Маївка це дуже коротка молитва. Але ми молимося, ми молимося за тих, за інших, за здоров'я, за всіх, за хворих, за, за Боже благословення і так далі. Я згадую от, за, зараз. Мене попросив мій друг Кен Піковей, він сам із Канади, він попросив мене молитися, так? Де я при кожній нагоді молюся за нього. То мій друг, він був тут, у цій церкві, розумієте? Він приїхав, сюди в Україну, правда, ще перед війною. Він був тут. Да, трошки є проблеми, були тоді з ногами, він дуже важко ходити. В якійсь мірі це є десь і залишки того молодості юності, так? кен він байкер, Не, любив на мотоцикли їздити, ну а мотоцикль, розумієте, це рахуй, що в тебе лікті, коліна і спина, будеш мати проблеми. Бо тому що це швидкість, це вітер, вони... Переохолодження суставів, а коли ти сидиш, сустав складений, ну, коліно не буду вам показувати так? руку, сустав складений, і там, де є натяжка шкіри, там крови менше так? і циркуляція там замідлюється. І якщо це систематично робити, обвітрювати ноги на великій швидкості. Фізика ніхто то не відміняв. Коли йде великий поток повітря, разом із молекулами води забирається молекула тепла. Просто вода з собою забирає тепло. І тому, коли чим більше рука мокра, тим більше ми відчуваємо холод, коли вітер особливо дує. Так? Це тому що молекули води від нас випаровуються і з собою забирають тепло. І тому ти відчуваєш, що тобі холодно. Коли ти їдеш на мотоцикли, вітер обдуває і він забирає з тебе тепло. Не конче в зимі їхати, знаєте, щоб так аж змерз. Тоді воно теж працює. Але навіть можна влітом. І літом легше простудитися на мотоцикли, як зимою. Бо зимою, як правило, ти сильніше одіти. І тому, напевно, десь із тих любителів. Харлі Девідсона і тих мотоциклів е, байкерських, розумієте. Десь воно там, <клес> по тому, коли вже приходить трохи старший вік, воно потім відбивається. І всі, хто їздив на мотоциклях, знають, що лікнути не можеш, ходити потім не можеш на старість. Це, це 100%. І тому молюся за нього. Ну, в нього так, не так много, як. Там у нього щось там всередині дуже живіт з і там йому не добре, йому там тисне десь на, на печінку, на, на серце, на легені, не може дихати. Ну, Досить того проблеми, так? І ми молимося. І ця молитва наша велика, молитва має велику силу. І ця молитва має силу і користь не тільки для кіна, так? а для всіх нас, всіх, хто участвує тут. Є такі люди, які ну, просто слухають Ви скажете, ну я просто слухаю, а не участвую. Ти береш участь, бо ти присутній на молитві. Тобі навіть не треба губами махати, досить очима кліпати, аби очі не висохли. І все, і ти береш участь, тому користайся тої можливості. Особливо в неділю йдемо до церкви, да, на свято йдемо до церкви. Придіть забіжіть до церковці. І не просто прибіг свічку засвітив і втік. Цього так само, як ну, достатньо було би, якщо ти кудись спішиш, так. але вчиться виділяти Богові час. І навіть якщо тобі зустріч назначили, ти кажи, я, я мушу забігти до церкви, бо то зараз служба Божа. Та чекай, яка служба Божа, ти, то у нас серйозна справа. Я людина віруюча? Секунда. секунду. Секунда. Повірте мені, що той. Який має з вами справу, якщо побачить, наскільки для тебе є важливо поняття віри, поняття відповідальності перед Богом, він з тобою захоче мати справу і надалі. Візьміть простий приклад, що коли треба щось там десь з кимось зустрітися, а ти кажеш, я не можу, в мене зараз мама, от я тільки що привезе з лікарні, не можу бути біля неї. Хіба тебе не поймуть? Вони скажуть, ну, от, для нього мама має значення. А я хочу, щоб ви знали, що для мене Бог має значення. І кожен із вас над цим задумається, чи має значення для вас Бог у вашому житті. І тому на -на наша спільнота, що збираємося навколо причистої Діви Марії, здавалося бся там коротенька молитва, традиційна, 19-та година, прийшли, молимося в маївочку. Це є велика справа. Ви маєте участь у Божих планах. Ви маєте участь у Божих процедурах. Розумієте? Ми маємо справу з Богом всі разом, ми молимося. Я молюся ви, ви зі мною разом, ви є долучені до цієї молитви. Ми маємо справу у Божих відносинах. Таких Бог ніколи не покинув. І навіть діти малі, так що ще там не розуміють, там ні молебень, ні служби Божої, Робіть так, щоб вони під час служби, під час відправи, під час молитви, були десь біля вас. Щоб ви казали, дитино, тихнько, от тут зараз важна частина служби Божої, зараз освячення зараз. Тут треба трошки послухати, пустіть тихонько. Зараз кінчиться освячення, побачиш далі. Покажіть дітям, що це не просто одна із передач по телевізорі чи одне з відео там, в Ютубі. Поясніть дитині, що це є щось серйозне, щось важне. Не говоріть багато, коротко. Ідіть до Бога короткими кроками, так як я розказував недавно, що немає маленьких кроків. Кроки завжди є, такі, як треба. І чим менші кроки, тим вони стабільніші. Тому прямуємо до Бога. Просто через свою присутність. Збираємося навколо Пречистої Діви Марії. А потім буде нагода, будемо збиратися навколо люблячого серця Христового у червні молитва буде. Так що користайте з тої нагоди бути з Богом, чи в прямій трансляції, чи може потім десь у тому, десь у записі, Немає різниці. Старайтеся бути з Богом. Нехай всемогутній Господь Бог благословить всіх тих, хто потребує зцілення, всіх тих за здоров'я, кого молимося, від здоров'я Отця Василя, за здоров'я пана Василя, за здоров'я ще одного Василя. Багато Василів, щось не збиралося. І за здоров'я Кена, і за, за всіх, там, за малих дітей хворих, за тих, за кого просто ті відносини, так, і за. За тих, що би сьогодні дали на молитву, за Романа, за Марію, за Марію Роксолана, діани, за здоров'я Броніслава, і Ольги, Ольги, Ганни, за всіх, кого ви сьогодні писали на сьогоднішню молитву. Нехай Господь Бог благословить вас, причиста Діва Марія, нехай дасть, і випросить для вас все те, що ви просите для спасіння, те, що ви просите для вашого здоров'я. І для вашого благополуччя, нехай Господь всемогутній благословить вас, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Воїсти Воскрес!